Дві доби у Велятині звучала рок-музика на горі Ігнатівська, адже тут проходив перший рок-фестиваль під назвою «Велет», що зібрав більше 20 учасників із різних міст України. Подібного на Закарпатті ще не було, запевнили організатори.
Ну, ідея виникла в лютому місяці, коли на День Валентина ми провели в селі у сільському будинку культури рок-вечірку, де виступали наші два гурти Велятина. Це Cover Systems і Ноймір. І після того Петраш Роман звернувся до мене з пропозицією допомогти в організації проведення такого фестивалю. І з лютого місяця ми над цим проектом працювали.
Перший рок-фестиваль на Закарпатті провели за підтримки народного депутата Павла Балоги. Усіх об'єднувало одне бажання – довести, що будь-який напрям у музиці має право на життя.
Мені подобається рок, я слухаю все. Просто що рік назад я попав на рок-фестиваль, я сказав, да, оце справжній фестиваль. Не як, ну, як привикли там, ну, да, там народні теж непогано, я полюбляю такі, але це оце драйв, це от справжнє шоу, скажімо так.
На фест у Велятино завітало близько тисячі поціновувачів рок-музики. Відгуків і вражень у закарпатців вистачало. Кожен рок-гурт мав свою родзинку. Наприклад, два Романи, які представляли місто Рівне, не уявляють себе в інших музичних напрямках. Їхній колектив молодий, тож велике досягнення ще попереду.
Ми приїхали з міста Рівного, тому що приїхали сюди, тому що ми дуже любимо рок-фестивалі. Нас запросили вже десь майже місяць назад нас запросили. Ми залюбки приїхали сюди, щоб порадувати народ крутою музикою.
Щодо головної страви та назви рок-фесту, то тут ціла легенда.
Фестиваль Велет пішло від Пинті Велета, це якби наша сільська, наша велятинська легенда, що колись був такий дядько, як Пинтя Велет, з гори Чебринь, він вистрілив з пушки і розбив Хустський замок, залишив нам прекрасні руїни. Але це, ну, це легенда. Вечеря Пинті — це було багато-багато бограча, який був на халяву, всі люди, котрі хотіли, могли підійти, поїсти.
Окрім рок-гуртів, на фестиваль завітала і румунська делегація. Приїхали теж із гуртом, що став гостем заходу. Цікаво те, що один із учасників цього колективу – нащадок легендарного Пинті Велета.
Da, am fost impresionat să vedem că haiducul Pintea este atât de cunoscut aici la dumneavoastră.
Так, дійсно, у нашому гурті, з яким ми приїхали, є такий нащадок. До того ж, я написав книгу про Пинтю Велета і розвиватиму цю тему і надалі.
Iar chiar am scris o carte în care este vorba despre acest haiduc și acum, probabil la ediția a doua, voi mai adăuga și lucrurile pe care le-am aflat despre haiducul Pintea, pe care le-a făcut aici la
Хочу показати усім, що шаную його як величну історичну постать і на території Румунії, і на території України. Запевняю, що ми відтепер співпрацюватимемо.
Не менш цікавим було виконання на трембітах, яке трохи розбавило поєднання гучних звуків барабанів та бас-гітар.
Я сподіваюся, що стане традиційний, тому що, слухаючи фанів, які є дійсно фанами рок-музики, вони вражені. Вони вражені тим, що ми взяли на себе сміливість організувати такий фестиваль, якого фактично у Закарпатті ще нема.
Я думаю, що молодь треба підтримати, бо фактично саме за підтримки молоді я працюю з ними, для того, щоб підтримати їхні ідеї, втілити їхні ідеї в життя, бо, повірте, молоді набагато важче зорганізуватися, ніж нам.
Близько опівночі відвідувачі нарешті дочекалися виступу гурту «Рокаш», який по-справжньому запалив публіку. Всі присутні не тільки підтанцьовували, а й підспівували, адже репертуар колективу закарпатцям добре відомий. На завершення дебютного рок-фестивалю яскравої родзинки додав грандіозний феєрверк.